Так, друзі, всім привіт! Сьогодні будемо говорити, я вважаю, про чудовий набор від магазина Дачника. Значить, у нас секатор буде ES 32 LI і новинка пилочка PKA 45. Ну і плюс до цього набору у нас буде отакий подовгувач. В зібраному стані він 1,20 м, у максимально витягнутому 2 метра. Тому розпаковуємо його. Так, у нас отакий подовгувач іде. От ми можемо бачити сам подовгувач на два контакти. Гарантія. І от така поворозочка. Давайте її прицепимо. Так, ну пробуємо. Ну, дивіться. Кинули собі на плече та й пішли. Давайте зараз, наприклад, беремо пилочку, знімаємо її акумулятор, ставляємо на подовгувач. Так, подовгувач максимально розтягуємо. Тут у нас стає акумулятор. Ну і пробуємо. Все працює. Також хочу вам показати пластмасова штучка, яка регулює нахил пили чи сікатора. Ну, а отут є отакий запобіжник пластиковий. Якщо ви його не вижмете, ви не запустите. Так, а ну давайте спробуємо тепер секатор. Так, о, є. Включили. Як так вам показати? Ось. Все працює. Тому я вважаю, що це, мабуть, самий цікавий зараз можна скомплектувати набір в ProCraft. Тому що якщо брати пилочку 32 лі, вона буде більш тяжка. Ну, а це буде набагато вам легше і зручніше. Тому давайте перейдемо до тестування. Пробуємо верхушку акації завалить. Пробуємо. Зараз я її спочатку надпиляю. Так, з однієї сторони надпиляв.
Ух, нічого собі. А ну давайте стягнемо її. Опа! Ах! Ах, як гарно. Так, дивіться. Трошки надпиляв. І от такий різ товщини. Так, пробуємо пиляти тополю. Ви ж любите постійно писати: тополю пиляєш, тополю пиляєш. Пиляю, ось, дивіться. Ось дивіться, яка буде зараз машина обпиляна. Так, зажало. Опа, акуратно там. Дивіться. Стягуємо. О, дивіться, який кусок. Що значить, коли у вас є подовгувач? О. Опа. І є. Дивіться. Оп. Круто. Переставив шину для того, щоб можна було відпиляти товсту гілку. Так, ну що, пробуємо спиляти товсту гілку тополі. Поїхали. Це буде нелегко, але ми спробуємо. Так, зараз буде падіння. Хопа! Так, ну що, хочу сказати одне. Нелегко пиляти з подовгувачем товсту гілку. Ой, нелегко як. Нічого просто не бачу там. А давайте зробимо по-іншому. Що я мучусь? О! А то щось воно не видно просто. Де там? А, тепер я бачу. От тепер я бачу. О, давайте.
О! О, ось він красавчик, дивіться. Дивіться. Ось така товщина зваленої деревинки з подовгувачем. Туполю, звісно, валить не буду, але почистить по кругу почищу. О! А отут не повезло. Добре, що оператор під рукою і допомагає витягнути пилу. Опа, все, є. Опа. Так. Ось така товщина. На таку товщину шину можна використовувати меншу. Але ця шина виручає тоді, коли подовгувача довжини не вистачає. Ця шина вас виручить. Зараз я змінюю пилочку на секатор. Бо трішки мені заважає достати до гілки. А, не включив. Є. Поїхали. Убираємо цей оріх. І тут. О. Ну давайте отут ось гілочку, дивіться. Оп. Оп. Та, бомба. Давно я чекав таке тестування. Ну і тут. Якщо ви не хочете подряпатись і влазити в кущі, то вам для цього підійде подовгувач з секатором. Оп. Оп. Ну що тут у нас іще? Ну товсте. З другого разу товсте. Це з першого, але я все-таки вам покажу, чого з другого разу. Опа. Товщина яка. Дивіться. Тому що така товщина. Це було з другого разу. Плюс же ж не забувайте, що на подовгувачі секатор втрачає енергію. Дивіться, чим класно такий набір. Пилочка і секатор. Спочатку секатором ми відкусуємо.
На шашлики. Обкусив, обпиляв. Заважає. Откусив. Цей подовгувач реально виручив. Давно потрібно було розібратися з гілками цієї тополі. Я думаю, ви все прекрасно бачите. Я розібрався. Дякуючи магазину «Дачник», Міша мені в цьому допоміг. Значить, по пилоці PKA 45 як такових претензій немає. Змінив шину, меншу поставив більшу, щоб ви ж не казали мені, що там же йшла дві в комплекті, то чого ти не показав? Показав. Маже, все нормально, але хочу додати. Пиляв я на 4-амперній батареї оцю всю товщину. А штатний акумулятор, який йде базово із пилкою, я використав на секаторі. Також хочу замітити, що пилка, що секатор працюють на подовгувачу, ну і працюють гарно. Питань немає. Но я замітив, що із меншою батареєю через подовгувач явно втрачається енергія. Коли я це замітив, я пішов, узяв більшу батарею, поставив 4 амперну, і питання зразу відпали. Тому, якщо у когось є 4 амперна батарея, я думаю, цю пилочку можна купити тушкою, ну або по бажанню. Що хочу сказати, цей секатор, ця пилочка з цим подовгувачем працюють. По подовгувачу, як такових нарікань немає. Все класно збирається, от, закидається, і ви пішли працювати. Одне бажано мати сумку для цих девайсів, тому що із сумкою, ну, набагато легше. Це на плече кинули, це в сумку вкинули і погнали. Часто ще таке питання є у коментарях. Які ви батареї використовуєте? Використовую я батареї ProCraft от такі. Інших не використовую. Я їх як купив 2 чи 3 роки назад, вже не пам'ятаю, так у мене вони і є. Тому, друзі, що хочу сказати. Перше, це магазину «Дачник», вдячність за цю новинку, за те, що дали затестити подовгувач.
Посилання на магазин залишаю тут, також під відео. Під відео їхня є телеграм-група, вайбер. Там на всі питання вам дадуть відповідь по цінах, по новинках. Також хочу замітити, у Міші дуже часто на ефірах в Тіктоці є гарні знижки, якими я сам також користуюся. І більша половина підписчиків Тіктока. Тому, кому цікаво, переходьте на магазин Дачник і замовляйте собі акумуляторний інструмент. Також цей інструмент можна придбати після тестування. Тому, друзі, всім дякую, бережіть себе в цей нелегкий час і до нових зустрічей.